Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працює Ярослав Гопаца. Не зволікайте та обов'язково підписуйтесь на нас у Ютубі, Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці. Там знайдете лише важливу інформацію про події життя міста та громади. Білоцерківські школи замінували. Відповідне анонімне повідомлення в обід надійшло на гарячу лінію сто два. Про це повідомила поліція Київщини. З закладів негайно евакуювали освітян та школярів. Правоохоронці перевірили кожну школу, але вибухівки не виявили. Зазначу, за хибний виклик надзвичайників, поліції та інших спецслужб передбачений штраф від шістдесяти двох до майже двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. На календарі кінець березня і температура повітря вже сягає плюс дванадцяти градусів. Тим часом наші добровольці продовжують носити зимову форму на флісі та теплі берці. Міська влада мала б вже замовити літні комплекти, натомість досі не оголошено жодного тендеру. Як пояснив профільний заступник міського голови Юрій Савчук, вони не отримали запит від місцевого Д Ф Т Г. У свою чергу начальник добровольчого формування Білої Церкви Іван Шуляківський запевнив нас, що наразі займається подачею усіх необхідних документів. Натомість у Житомирській, Івано-Франківській, Сумській та інших областях міські та селищні ради вже активно проводять публічні закупівлі військової амуніції.
Ще заявок не було від е, Д Ф Т Г.
А тобто мають бути заявки спершу від Д Ф Т Г, а вже
Да, ми все робимо по заявці. Да. Все робимо по заявці.
чи давали, е, можливо, запит на міську раду?
Ні, ще не давали. Зараз якраз готовимо.
Угу, я зрозуміла. Тобто сьогодні-завтра вже запит ви будете надавати, я так розумію. Бо ми запитували, телефонували чи взагалі, що там з формою, і нам сказали, що треба запитати саме у представників Д Ф Т Г, тому телефонуємо вам.
Ми якраз зараз определяємося, яка, що, до чого, тих умов, все готовимо.
Угу.
шість мільйонів гривень планують виділити з міського бюджету на проєкт землеустрою зі встановлення меж прибережно-захисної смуги вздовж річки Рось, Протока та Кам'янка. Відповідний тендер на сайті Держзакупівель «Прозоро» оголосив виконавчий комітет міської ради. Також за ці кошти переможець аукціону має визначити захисні прибережні межі навколо ставків і водойм у Білоцерківській громаді. До того ж, за потреби проєктанту дозволять використовувати дрони. Кінцевий термін подання пропозицій двадцять сьомого березня. Така документація потрібна для охорони річок і ставків від забруднення і засмічення.
З березня в Україні зросли пенсійні виплати від ста до тисячі п'ятисот гривень. За даними Мінсоцполітики, під індексацію потрапили десять з половиною мільйонів українських пенсіонерів. Розмір нової допомоги від держави залежить від робочого стажу людини. Вперше виплату підвищили тим громадянам, які отримують мінімалку – майже дві тисячі сто гривень. Їхні виплати збільшаться на майже двадцять відсотків. А ось як пояснила начальниця відділу обслуговування громадян пенсійного фонду номер три у Білій Церкві Оксана Бурімська, білоцерківські пенсіонери вже отримали підвищену допомогу від держави. Зокрема, вона залежить від віку, стажу або ж тим, хто працює чи ні.
Особам, яким виповнилося вісімдесят років, їм також о, здійснюється доплата до три тисячі ста двадцяти гривень за умови, якщо у чоловіків є двадцять п'ять років страхового стажу, у жінок двадцять. Далі, о, пенсіонерам віком від сімдесяти до вісімдесяти років, о, у них встановлюється доплата до трьох тисяч гривень, у разі якщо їхній на сьогодні розмір пенсії не досягає до цього. А за наявності у чоловіків тридцяти п'яти років страхового стажу, у жінок тридцяти. А, далі наступна категорія – це пенсіонери віком до сімдесяти років, які працюють і мають також стаж тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять для жінок, і також особи з інвалідністю першої групи. У них мінімальна пенсійна виплата не може бути нижча, ніж дві тисячі сімсот шістдесят. Тому у разі, якщо вона нижча і вони підпадають під ці критерії, їм здійснюється доплата.
Ми вирішили запитати у білоцерківських пенсіонерів, чи відчули вони підвищення допомоги від держави та чи вистачає цього на життя.
А додали чи не додали?
Додали.
А чи вистачає вам коштів на життя?
Та не вистачає на лікарство, не, не вистачає, да.
Щоб хватило коштів на життя, хоча б ще додали до п'яти тисяч. От п'ять тисяч ще можна прожити. Ну на ці три з половиною і чотири, як там от м'ясо по двісті гривень, очень трудно. Приходиш і думаєш, оце взяти, оце не взяти. Предлагають тобі, візьміть ще сметанки, говорю, фінанси не дозволяють, тому що, говорю, кое-хто не знає, куди їх діть, а ми не знаємо, як на них прожити.
Додали чотириста сорок. То я вислала хлопцям трохи.
А вистачає взагалі на життя, якщо так?
Та ну про що ви говорите? Я лягаю в больницю на дневной стаціонар, в мене десять тисяч лічення обходиться.
Додали аж триста гривень. А ціни виросли, ну самі знаєте наскільки.
Тобто вистачає чи ні на життя?
Так що Та яке вистачає? Треба підробляти десь.
У меня тридцать лет стажа, проработал э, даже тридцать два года стажа. Я в Киеве прожил пятьдесят лет, в принципе, вернулся в Белую Церковь, но пенсия сейчас добавили пятьсот семнадцать гривен. Итого пенсия сейчас три тысячи четыреста восемьдесят пять гривен.
Тобто вас не влаштовує?
Да нет, ну как, ну что это за пенсия, как человеку, если прожиточный минимум, по-моему, четыре с половиной тысячи, я не помню, четыре с чем-то. Как можно давать пенсию меньше прожиточного минимума?
На Білоцерківщині протестували новий спосіб розмінування за допомогою удосконаленого безпілотника. Він виявляє небезпечні предмети, перш ніж на поле вирушать сапери. Роботу цього дрону-сканера вже перевірили на реальному мінному полі Харківщини після деокупації регіону. А тепер розробку продемонстрували на загал. На тестуванні побувала наша кореспондентка Дар'я Рубан.
Підірвані на російських мінах автівки, трактори.
Що бак розірвало, да? Та воно все, ти бачиш, з колеса нічого не осталося.
Внаслідок чого десятки травмованих і загиблих українців. Розмінування – справа не з легких та потребує цілковитого зосередження саперів. У найближчому майбутньому їх роботу значно полегшить літаюча розробка вітчизняних винахідників. Ця конструкція є поєднанням сільськогосподарського дрону для оприскування полів та магнітометра, який і виявляє міни та вибухонебезпечні предмети. Як розповідає ідейник цього винаходу Влад Козак, літаючи над полем, дрон безконтактно сканує поверхню землі.
Дивіться, магнітометр, він пише дані по магнітному полю двісті разів на секунду, тобто при швидкості, по якій летить дрон, це замір кожні два сантиметри. Магнітне поле від міни, наприклад, може бути три метри. Тобто будь-яку міну він точно побачить. В ньому є джі пі ес, і ці дані записуються з прив'язкою до геолокації. Потім ми ці дані скидаємо в програмне забезпечення, оброблюємо його. Обробка – це теж досить важливий і складний процес. І після обробки ми даємо результат, наприклад, саперам, Де Ес Ен Ес, це карта мінних полів, де вже вказані об'єкти з їх прив'язкою до геолокації.
Втілювати ідею в життя чоловіки почали ще в червні минулого року.
Наша власна розробка – це виніс, який допомагає збільшити якість замірів за допомогою того, що відсовує, грубо кажучи, магнітометр від дрона, котрий сам має багато металевих об'єктів в собі і створює значний фон.
Та, як запевняють винахідники, вони постійно змінюють та вдосконалюють своє дітище. Змайстрував виніс для магнітометра інженер Руслан. Розповідає, конструює, скільки себе пам'ятає. А новаціям, які можуть вберегти чиїсь життя, присвячує весь вільний час.
Влад Козак мене попросив: "Руслан, давай, може, попробуємо зробити щось таке, щоб як відокремити магнітометр подалі від дрона".
Ось, я сказав, добре, да, я згоден. Ну, для мене це дуже цікавий був процес. Я люблю складнощі в житті. Ось, і, чесно кажучи, три дні я думав, три ночі я не спав, три дні думав, як це зробити, і на третю вже ніч я вже в голові мав ці креслення. Тобто, і була закупка потім, і це все я сам руками спаяв, алюміній, з'єднав все як по своїм кресленням за три дні теж. Підписали меморандум з Де Ес Ен Ес в Україні, підписали меморандум з Львівською політехнікою, підписали меморандум з Вроцлавською політехнікою. Ми хочемо розробити системний, системний комплекс по розмінуванню в Україні.
Крім цієї розробки, Руслан подав на патентування ще п'ять винаходів. Каже, зазвичай безпілотником керує оператор, але польоти також можуть бути автоматизовані. За один день цей дрон здатен обстежити майже двадцять гектарів полів.
Дрон є сільськогосподарським, тобто от, сам алгоритм його роботи дозволяє зберігати точність польоту, траєкторію польоту, точну висоту по відношенню до поверхні ґрунту або, наприклад, поверхні листа, якщо поверхність буде забур'янена. Сам дрон в реальному часі камерою показує попереду себе зображення в, в ейч ді розширенні. Це дозволяє от створювати карту полігону для наступного моніторингу. А сам магнітометр зберігає на себе, записує дані викладення магнітного поля, і потім, зшивши от то зображення, яке він зміг считати, ми можемо дати, наприклад, Де Ес Ен Ес або Зе Ес У карту, на якій знаходяться орієнтовно з похибкою до там, п'ятнадцяти сантиметрів вибухонебезпечні предмети.
До того ж, навіть зазначається вміст металу. А ось дані на карті мінної небезпеки, отримані після приземлення дрону, суттєво полегшують роботу саперам під час розмінування полів.
Радує те, що все-таки люди, ентузіасти, можна їх назвати, що вони звертають увагу на проблему розмінування територій і намагаються там всіма можливими і доступними їм методами і способами полегшити роботу піротехнічних підрозділів. Даний пристрій, звичайно, він не замінить живого сапера, живого піротехніка, тому що, ну, розміновувати він поки що, на жаль, не може. Але він надасть можливість проводити розвідку, визначати ймовірність забруднення території вибухонебезпечними предметами.
Дана конструкція важить майже двадцять п'ять кілограм, але її конструктори запевняють, що згодом дрон-розміновувач можна зробити дещо легшим, а це значно покращить його ефективність. За даними Де Ес Ен Ес, росіяни замінували орієнтовно триста тисяч квадратних кілометрів української землі. Частина нерозірваних снарядів досі лежить на орних землях та перешкоджає роботі фермерам. Як констатують надзвичайники, на розмінування лише цієї території потрібно Від п'яти до семи років. Натомість така дистанційна розвідка місцевості значно пришвидшить цей процес. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Весняні канікули для білоцерківських школярів розпочнуться третього квітня. Про це нашому телеканалу повідомив начальник управління освіти і науки міської ради Юрій Петрик. Він зазначив, відповідне рішення прийняли у зв'язку з закінченням опалювального сезону. Відпочиватимуть від уроків учні громади до дев'ятого квітня. Зауважу, цьогоріч в школах Київщини канікули розпочалися в різні дати. Це залежить від структури навчального року та терміну зимових канікул. Вберегтися від мін у торгово-промисловій палаті провели тренінг з розпізнавання ворожих снарядів. Як розповідає сапер Владислав Вілков, для представників військових адміністрацій, місцевої влади, добровольців та голів громад Білоцерківського району провели інструктаж по мінній безпеці. А все для того, щоб у школах запровадити профілактичні уроки, аби діти не торкались невідомих предметів. За словами саперів, на Київщині досі можна натрапити на вибухівку, зокрема на касетні снаряди, протитанкові міни та розтяжки з гранатами.
Насамперед це було розраховано на обговорення, тобто, цих питань в школах. Тобто на даний момент зараз проводяться заходи по відкриттю класів мінної безпеки в школах сільських громад. І це розраховано, да, більш на безпеку дітей.
У символічну дату двадцять третього нуль третього дві тисячі двадцять третього у Білій Церкві одружилось десять закоханих пар. Про це повідомили у місцевому РАЦСі. Як наголосила директорка Оксана Савченко, всі урочисті події були заплановані. Та навіть попри повітряну тривогу молодята чекали на реєстрацію. Тож окупанти не змогли завадити створенню нових українських сімей. Наш ефір добігає кінця. Я ж прощаюсь з вами до завтра. На телеканалі «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. Слідкуйте за життям нашого міста, громади та країни разом з нами у соціальних мережах. Ставте лайки, коментуйте та діліться потрібною інформацією з друзями. Завжди ваш Ярослав Гопаца. Віримо та допомагаємо українській армії.